Сьогодні в рамках відзначення пам'яті героїв кременці біжать за героїв. Ось щойно молоді люди здолали дистанцію. Вони кожен має таку, таку табличку і всі знають, хто за кого біжить. Добіг. За кого біг? За кого біг, покажи. Ви, мабуть, тих хлопців, за яких бігли, знали особисто, правда, Євген?
Особисто з перших днів, так, воювали. І там більше, звичайно, їх, але отакі з мого взводу вони, ці хлопці, завжди в серці, і склоняю голову перед рідними, близькими за цих всіх, хто загинув в тій страшній війні.
За Дмитра бігли сьогодні і тато, і Макар. Мама не бігла.
Я йшла.
Мама йшла.
Ззаді підпирали машини, але я йшла.
Макар, а ти знаєш, хто такий Дмитро Лабуткін? Я тобі розкажу, це дуже хороший журналіст. Це наш земляк, і на його честь навіть тепер свято в Україні є. Ну, не свято, а такий пам'ятний день, день пам'яті військового журналіста. Так.
Журналіста, він був журналістом. Підживитися, але розстав. Давай я тобі кульочок поставлю.
А ти знаєш, за кого ти біг?
Дякую, що біг.
За Бондарського Ігоря, так? А от, хлопці, а яка от у вас місія, от чого ви побігли, як ви вважаєте, для чого такі треба робити заходи? Як ти думаєш?
Для воїнів. Так, для воїнів треба, щоб ми біжимо, знали всі про воїнів, ті, щоб їх не забули.
Ми біжимо замість воїнів.
Замість воїнів, правда? За, за Україну.
Бо вже воїни загинули, треба їм підбадьорити, вони ж на небесах. Підбадьорюємо їх трошки.
Молодці, хлопці, молодці, молодці.
Я йду гуляти.
Бігла
Та у мене он подружка працює в дитячій тата.
за свого чоловіка, так? Співчуваю, але хочу, щоб син завжди був світлої такої думки, пам'яті, бо він у вас такий хороший хлопчик.
Дякую. Ви знаєте, певно, сьогодні було легко, бо кожен день <laughs> підтримую тренування тільки через те, що син гіперактивний.
Отак.
Тільки з автобусу зранку в садочок вийшов, і зразу люди дивляться, всіх минув, побігли. Переживаю, що сьогодні машина не в садочку сьогодні.
А нема десь його тут, ні? Садочок, зрозумів.
Я ж на дев'ять літургія була, потім панахида. Вже трошки є.
Ти за кого бігла, Сонь?
Микола Миколайович, улибайтесь, знімають.
Ти знаєш, оцей воїн, за якого ти біг, він був дуже молодим. І він навіть не побачив своєї новонародженої дитинки. Так. Дуже, дуже трагедія кожний, кожне ім'я – це трагедія, це біль, це пам'ять.
Так воно не зацепить Бога, треба середину. Щоб вони там не покрутили голови, бо там нас не дуже все.
Аварійне?
Трошки є через одне.
А ти за кого біг? Поверни. Чур Валерій.
Слава Україні! Я дякую кожному із вас, хто здолав цей шлях. Дякую вам, що ви пробігли і зробили ці кроки за наших героїв. Це дійсно символічний забіг, але він важливий забіг для кожного. Я хочу, щоб це прізвище, яке у вас було на ваших грудях, щоб ви його запам'ятали. Адже у вас це прізвище наших героїв. Найкраще, найсильніше. Пам'ятаймо їх. Отже, захід, приурочений до Дня Героїв України, оголошуємо закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Нашим героям тричі! Слава! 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 Молодці!